Щось колись про Web три? Можливо, ні. Можливо, ти чув про криптовалюту. Вже точно чув. Е, знаю, що багато людей там заробили, в- інвестували і там е, в- отримали величезні ікси. Хтось заходив перший, хтось останній. Ну, ти знаєш ці історії. Хтось е, зайшов на всю котлету і втратив все, а хтось на початку зайшов і отримав мільйони. Так от, я хочу з тобою поговорити. Це глобальний розвиток інтернету, тренди, по суті, ітерації розвитку цієї технології. Ти думаєш, на Web три все закінчилося? Та ні, це тільки початок. От е, я тобі хочу показати. Єврокомісія, е, по суті, виділяє грант на суму в чотирнадцять мільйонів євро, щоб створити платформу на тему Web чотири. Так от, я хочу тобі, друже, сказати ось що. Е, Web чотири вже платформу створили в Україні, але, можливо, ти про неї навіть не чув. І навіть би не чув, тому що це щось новеньке і це те, що вийде, мабуть, ще тільки наступного року. Так от, про що я? Ти можеш інвестувати в цю платформу і отримати багато. Якщо тебе цікавить таке, пиши мені просто в особисті, і ми з тобою поговоримо.